Всем привет! Да. Сегодня ми вам покажемо такі самі головні такі фішечки в Форест Темпл. Сьогодні ми вам показуємо, як залізти на оцю штуку. Да. Сразу говорю, у вас не може не получиться з першої попытки. Да. Угу. Вот так от ви ніяк не залізете, ви можете тільки з помощью кирпича або з помощью емоцій, да. Угу. І ще можете з помощью шипів. Да, можете ще з помощью шипів, тільки там надо, правда, таймінг словить, да. І все. І ви ще можете сюди залізти. Но проблема в тому, що ви отсюда вже ніяк не виберетесь, бо там уже далі йде пропасть і ви здохнете. А щоб залізти, вам надо от сюда, короче, ну вы поняли, да? Сюда стаєте, я так це, но учтите, вам нужно будет специально підібрати силу, скорості і куди надо це. А щоб вилізти, ви можете зробити ось так от, типа, зробили і назад йдете, да, і все. Ще можна з допомогою шипів. Да, ну це прям, ну, таймінг прям жорсткий, да. Сьогодні ми вам, да, ще ми вам сьогодні покажемо таку дуже таку хорошу фішку. І ще ви можете сюди залізти, але це вже не нужно сильно прям. Це прям уже сильно прям не надо. Ще можете сюди, но там уже надо прям, ну, таймінг словить, да, щоб туди залізти. Да, таймінг словить. Да, можете сюди, не знаю, що цією штукою не пользуюсь. Тепер сама головна фішка. Вам нужно юзануть панч і оцю емоцію, і все. І получається, дивіться, що ви делаете. І все. І по суті ви типа, ну, підлітаєте. Якщо ви по суті підлітаєте, ну, ви поняли. Кстати, оця фішка, панч і оця емоція, там, типа, насмішка, оця вся фігня оця. Ви можете юзати даже в блокдеші, если ви вдруг застряли в шипах, ви цю емоцію, короче, юзаєте і все. Да, если вы, короче, юзанули, то, ну, и все, и вона просто імбіще работает. Да, ну і ще одна така фігня. Типа ви можете таку ж саму емоцію прожать здесь, і все, і вас підлетить вверх. І все дуже легко. Но якщо ви бачите, що не успіваєте юзануть емоцію, да, не успіваєте, ви можете зробити ось так. Ось так, все, просто по бокам запригнуть. Ну, типа не запригнуть, а, ну, уйти, типа, по бокам можете. Да, и все. Угу. Ну, да, видео заканчивается. Всем пока. Следующий режим буде ботдеш.